Як я отримала американське громадянство? Весь процес зайняв шість місяців. У вересні дві тисячі двадцять третього року я подала форму N чотириста і вже у листопаді у мене відбулось інтерв'ю. Співбесіда була досить складною, тому дуже ретельно готуйтесь до неї і беріть з собою усі важливі документи, особливо податки. Під час співбесіди імміграційний офіцер дуже розпитувала мене саме про них і чомусь не вірила, що у мене немає жодної заборгованості перед державою. Тому на самому інтерв'ю я, на жаль, не отримала схвалення. Мені було дуже неприємно і навіть образливо, адже не було жодного року, коли я не оплачувала податки, і з кожним роком мої податки суттєво зростають. Мені сказали, що до мене прийде Request for Evidence, запит на додаткові документи. І вже через два тижні я його отримала з вимогою подати докази сплати усіх податків, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року. Це зайняло кілька днів, адже мені треба було згадати, як саме і з яких саме рахунків я оплачувала усі податки. А також я додала транскрипти з податкової та виписки з моїх акаунтів на сайті I R S, де видно, що у мене ніколи не було і немає заборгованості чи навіть пізньої оплати. І нарешті в лютому мені прийшло запрошення на церемонію присяги, і минулого тижня я стала громадянином США. Звісно, з Україною в серці. Тому, як і завжди, тільки після проходження процесу особисто, тепер ми можемо допомогти і вам з подачею на громадянство, тому пишіть у директ. І так само поділіться вашими історіями отримання громадянства в коментарях.